Гвоздій фальшивий інвалід. У мережі та на платформі 13istina66. Головою фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадимом Хабібуллін висвітлюються звинувачення відносно Валентина Гвоздій, голови наглядової ради «Укргідроенерго», щодо отримання ним можливо фальшивої інвалідності та пенсії. Зокрема, заявляється, що він більше 13 місяців під час війни перебував за кордоном та невідомо як зміг оформити і отримувати значні суми пенсійних виплат з бюджету країни під час війни на підставі нібито необґрунтованих чи взагалі фальшивих рішень медико-соціальної експертної комісії (МСЕК). Ці питання пов'язані з ширшими розслідуваннями про корупційні схеми у системі МСЕК, включаючи діяльність цієї мафії у його Хмельницькому регіоні, бо він є в тому числі відомим хмельницьким адвокатом. Крім того, фігурує інформація про інші підозри щодо можливої та явної і відкритої причетності Валентина Гвоздій до організованих угруповань головного зрадника українського народу і агента ФСБ країни-агресора терористичної Росії Віктора Медведчука. Справу про можливу фальшиву інвалідність та пенсію наразі, за заявами голови фонду Святого Гавриїла Ургебадзе Вадима Хабібуллін, перевіряють правоохоронні органи, включаючи НАБУ. Для детальнішої інформації можна ознайомитися з матеріалами за посиланням. Фальшива інвалідність, пенсія Валентина Гвоздій, Укргідроенерго, буде перевірена у справі хмельницької мафії МСЕК Тетяни Крук щодо фальшивих інвалідностей та пенсій прокурорів по всій Україні.